Вітаю, шановні добродії, шановне панство.
Так у туалеті там ото є по зданню і мило, і якась же фігня бутилки.
Сьогодні у нас на огляді отака маленька проблема. За мною машинка, це подрібнювач гілля. І на ній стоїть отаких шість ножів. І їх треба поточити.
Так хто там зайде? Ніхто там не зайде.
Точить
То для нас він зроблений, а не дивиться, хто там зайде.
нема кому. Тому треба зробити свій станочок. І ми його будемо робити.
Ну, він ще може по стінках.
І будемо робити і показувати вам.
Да.
Може, і вам воно буде корисне і згодиться у вашій подальшій праці. Так. І так, ми назбирали кусочки металу, із яких будемо конструювати заточний станок. Першоначально у нас була така станина, колись вона була на заводі, не знаю, пиво розливали чи сітро, лимонади. Ну, отака залізяка нам попалася. Будемо використовувати амортизатор із Б М В, без різниці. Вони всі фактично всі амортизатори однакові. Позрізали кріплення на станочку, потім підкоректували, і воно якби саме краще це, що можна буде, було дешево знайти для маятникового рычага. Так, якщо б ви робили втулочки і центрували, то там було набагато більше мороки, чим взяти отакий амортизатор. Тобто люфта, люфта фактично тут зовсім ніякого немає. Далі ми надіваємо втулочку, крепимо рычаг, отак воно буде виглядати. Тут у нас буде йти отака осічка з корпусом. Так, нічого, технічні, технічні здержки. І на цій стороні, е, противоположній стороні поставимо двигун. Потім шківки. І так, ми трошки профрезували, щоб нам краще було оцентрувати нашу стоєчку. Тиски виставлені, тобто не, не треба там нічого попадати. Ну да, треба, звичайно, щоб хоч був якийсь маленький фрезерний станок. Хоча можна це все зробити і болгаркою. Так, собираємо далі.
Отак у нас приблизно буде площадочка. Зараз зробимо маленький перекур, поки сирена. Так, отут у нас до амортизатора приварили до кришечки стаканчик. У стаканчику у нас тут пружина з центральною втулочкою, щоб не давало люфта. І зараз будемо надівати наверх сам механізм. Так, оділи наш станочок. Зверху на одному рівні із втулочкою. І тут у нас виходить так, що пружинка дає можливість згинатися, зжиматися. Згинатися, зжиматися. Так, далі йдемо. Зробили таку скобу. Зверху у нас тут буде різьба нарізана. Фіксатор одягаємо сюди на стоечку так. О, приблизно буде так. Так, майструємо далі. І так, скобу закріпили. По два болтики з одної сторони, з другої сторони. Зараз крутимо винт регулювальний. Так, де він наш винт? От Петро Дмитрович управляє ножа. Приблизно воно так виглядає. Воно бажано б трошки двигун, щоб мощніший був, але на безрибі і рак риба. Трошки,
Руки подриває.
ні, ну потихеньку воно.
Тут вообще вже.
Та сторона трошки бере більше, ніж ця.
Так, робочий процес заточки ножа.
А крупніших камнів нема?
Петро Дмитрович, а?
Крупнішого камня нема сюди, щоб спочатку пройти крупніший, а тоді всім поправляти.
Добре, щоб такого знайшли. І ще поставимо сюди, треба поставити опорний подшипничок. Ось сюди. Ну, в принципі, все нормально. Зауваження є по станочку?
По станочку.
Щоб сам, сам мотиляв. Ми, ні, а ми на другий раз е, заснімемо другий ролик. Ми поставимо механізм, який е, звільнить робочу руку.
Ні, ти зразу кажи, що довга мозгойомка йде.
До- довго, да, довго. І багато ножів <laughs> сильно точити. Його довго точить один ніж даже.
Ну да, робота клопітка.
Ну ми знайшли робочого сюди, Петрович, так що ти не переживай.
Да, по- подмену найдем.
Коротше, на, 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 наша задача поставити сюди механізм, який робитиме цю роботу, так?
Да.
Так, все окей. Домовились.
Сезоненько можна.
І так, шановні добродії, робимо коротенький огляд, те, що ми зробили, і коротенькі підсумки. Значить, на нашому станочку треба ще було поставити опорний підшипничок, щоб було легше його двигати. Поставити механічний привод. Ну, зробимо його від ремня. Механічний привод, щоб скоротити як можна менше затрат працівника. І я вам покажу, який ніж у нас був і який у нас вийшов ножик. Значить, от ножу попадає на нижній частині, там, де по більшому діаметру він іде. Значить, от повибивало таке, ну це вже ми його навіть підтачували. Повибивало отакі вибоїни.
Що, Ваня сьогодні буде?
І так, і ще маленький фрагмент по ножах. Значить, ножи, ті, які стояли, попадає проволока чи якась, скажімо, залізячка, то вона крепко їх травмує. Оце ножик, який ми заточили. І от він має такий вигляд. Тобто поверхність вся рівненька, розміри ви визначили, вони теж всі рівненькі, тобто там без похибок. І отак приблизно ножик може різати. Момент. Опа! Олівець. Стругає все без питань. Ну, вам так стругати не треба, щоб ноги не потер. Так, і Дмитрович, минутку ще сюди підійди, будь ласка. Скажи, будь ласка, у нас на цей ніж скільки пішло часу, щоб його заточити? Так, так, помірно, ну приблизно.
Я, я не засікав, ну і в голові крутиться поки.
Ну, тридцять хвилин хватає на ножа?
Ні.
Ні, не хватає. Це при тій...
Не на кожний.
Це не на кожний. Якщо він більш травмований, то більше треба.
Каждый, да, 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 да.
Це при тій умові, що ви використовували ще воду. Вода допомагає, до речі, вода допомагає оце шліфувати.
Да. Час, полтора, если это там.
Навіть на півтора, ну це якщо його вбили крепко.
От приблизно, приблизно за такими затратами ви точите ножа.
Може, і два будь.
Якщо цього ножа на фірмі затачувати, то нас запросили за заточку одного ножа чотириста гривень крон. А так ми трошки зекономили.
Да.
Зекономили.
І время, і час, час зекономили.
І время. Да, не треба пересилати туди-сюди.
Пересилати, ждать, коли що.
А так.
Бо там теж воно, видать, не швидко точиться.
А їх там не точать, їх там відпускають, е, закалюють, відпускають, фрезують, а потім закалюють. Так що так процес наш
У нас чим можемо, тим і викручуємося.
іде. Да. Що можемо, те й робимо.
Да.
Так, будьте здорові, пишіть, дзвоніть.